Розгорнулися ще хости, такі з облямівкою. Це матово з більш великим листям, а це блискуча така з меншим листям. Але вже щось листячка як підгоріли. Не знаю, що це. Вже таке зразу ж не, не привабило, тільки вони порозгорталися. Чи це коли вони ще лізли з землі, коли заморозки були, може, постраждали. Вже хтось і трошечки під'їв. Ну, багато таких листячок на цій, на цій хості. На цій теж є, але ж менше. Ну, теж такі вже кущі. Цей майже до метру, цей трошечки менше, може не повністю розгорнувся. Ну, такий цей такий щільний. Блощова з темним таким листячком. Наростає потрошки. А ось хоста ще теж подарункова. Назви не знаємо. Розгорна... Розгорталися листя, зелене було. А зараз теж дивлюся, є блакитний відтінок чи нема блакитного відтінку. Ну, це тільки поряд треба побачити, які блакитні сорти, а які ні, щоб знати вже точно, які сорти відносяться до блакитних. А стильба вже пустила квітконоси. Багато, це кущик великий. Почала цвісти гейхера, о, герань садова, це герань садова. Гортензії. У нас в цьому році гортензії хлорозять, крім цієї, інші хлорозять. Ця хлорозе. Ось герань виглядає з інш, інший кущик, з іншого боку. Таке красивеньке цвітіння. Ну, ще не повністю в цвіт, в цвіту. Будуть повністю кущі в квітках. Ось інша гортензія, теж хлорози. Ця в тому році дуже хлорозила, єдина, була майже біла. А тепер у нас є претендент На таку ж білу. Ось сорт інший. Сильно хлорозив, в тому році не хлорозив. Мабуть, оце така погода незрозуміла в цьому році спонукала їх себе так показувати. Не знаю, що буде, бо така, що була в тому році, така хлорозна, вона і не цвіла, таке щось було. І зрізав я ці пагони. І що я тільки не робив це ціле літо, і вона до самої осені пускала таке біле. Нічого не допомагає. Хоч не розказують, блогери багато розказують, як вийти з хлорозу. І дуже швидко. Нічого не допомагає. Ось іще герань інша. Оріон, по-моєму, вона називається. В неї дуже великі квіточки. Такі синенькі з рожевим відтінком всередині. Не дуже в цьому році він щільний, був щільніше попередні роки. Це ще у нас герань. Цвіте такими рожевенькими квітами. Теж хлорозить. Дуже багато у цьому році хлорозить рослин. Дуже багато. Тому гортензіям ніяк по-іншому не можна, якщо інші хлорозять. Квітне кизильник заріс увесь, поки дощі йшли. Треба оце тепер сидіть, виколупувати цю траву. Пропадає барвінок, щось випріває, теж чимось захворів. І, мабуть, дощі допомогли. Треба його залити якимось фунгіцидом, вбити грибки та бактерії, які там поселилися, барвінок. Я його завжди вважав невбиваємою рослиною. Ні. Ще один кизильник. Це дуже великий кизильник. Вкрив багато вже територію. Теж квітує. Вони однаково квітують. Вони так схожі, ці два сорти, що їх відрізні, відрізнити ніяк не можна.
Там ростуть, цвітуть фіалки багаторічні. Це лілія наросла, буде квіткувати красиво. Знову розцвіла примула неочікувано, ще викинула квіточки і почала цвісти. Ще герань. Це інший сорт, дуже схожі квіти на сорт, що я там показував попередньо перед цим. Дуже схожий колір і листячко, але ж сорти це різні. І бачите, цвіте краще та, яка знаходиться в тіні. А ось що на сонці зовсім поки не цвіте. Бузульник чи язичник наростає, хоста біля нього. Ну, йде без них фіалочок. Вже від, від, відквітовує, не дуже привабливий після дощів має вигляд. Ця примула і ця примула. Ну, більш-менш ще так нічого. Дивитися можна. Знову фіалочки. Дуже красиві. Це все у нас лілейники тут, як я сказав, цвітоносів не дають. Це інший сорт лаванди, теж вже на пуп'янках скоро буде розцвітати. Вже зафарбувалися. А це трошечки зіпрів. Я почистив алісум, обрізав уже після квітування. І отак от там зіпріло, прийшлося чистити алісум скельний. Це у нас тут рядок лаванди. Блюмбергія. Довго прокидалася, прокинулося щось дуже мало листячка. Оце ж зрізане все багато було в тому році, такі щільні були кущі.
А в цьому році всі кущі дали оце так мало. Мені здається, тут іще менше. Може, їх треба часто розсаджувати, ділити. Щось я не цим питанням не поцікавився. Гіпсофіла. Це сама насіялась. І розквітає, витягнута така доволі. Ну, такі зірочки над землею теж непогано виглядають. Тут почала цвісти Вероніка. Один кущ з багаття, з багатьох кущів один. Розвалилися. Поки йшли дощі, не підв'язана була, тепер треба її купу збирати. Коли купу збираєш, вона вже так гарно не виглядає. Зацвітає армерія. Різні кольори у армерії. Оце у нас самий високий кущ. Мабуть, сантиметрів сорок висотою квіти. Дивився, блогерка одна розказувала, що їй маленькі кущики ці сучасні виведені, сортові, не дуже подобаються, бо вони квіточку мають малу, малу і е, їх якось не видно, коли вони низькорослі. Але що такі зависокі, вони просто лягають на землю, коли повністю розпускаються. Вони майже не тримають цю квітку, і все оце кущ лежить, тому мені не подобається. Мені подобається, коли більш менші, більш, більш нижчі. Ну, як отут у нас нижче, цей ще не розквітнув. Цей от починає квітнути. Тут тут інші кольори. Цей такий з червоним відтінком. І отут теж вище, бачите? Вище ось вони всі лягають. Це що, красиво? Ні, не красиво. Вони ж триматися повинні отак. Ні. Вони розквітають, важкі становляться ці суцвіття оце. І лягає на землю. Ну, якось так. Ремуруси скоро почнуть квітнути.
Лілія у нас ось одна так не одійшла. Декілька лілій було. Чи морозом прибиті, чи якоюсь хворобою після зими, коли з зими вилазили, були ці морози. Після того стали такі лілії. Але ж їх було декілька. Ось, наприклад, оця, вона відійшла, вона пустила. Там ще є такі, а ця от ніяк не одійшла. Не знаю, мабуть, вже і не одійде. А воно, коли оце прибите, поселяється на, на листях оцих пошкоджених, то сіра гниль, то ще якісь бактерії, і нічого гарного не виходить. Ще фіалки є дуже красиві. А ось на одному кущику різні, бачите? Чи не краса? Краса. Повним ходом квітнуть аквілегії. Нижчі, вищі, більші квіти, менші квіти, жовтий, білий. Оце з розовенькими такими листячками зовнішніми. Щось їх оце сидить, під'їдає якісь блошки чи хтось, жучки якісь. Красиво. Знову біле. Кущики такі вже великі, квітучі. Один кущик у нас не зацвів в цьому році. Чогось йому не хватило. Знову жовтенькі. А це дрібніші з червоним, з червоним відтінком зовнішні. Але ж ми крупноквіткові купляли, великоквіткові насіння, великоквіткові аквілегії. Ну, це більш дрібніші якісь попалися. І тут поряд з червоним листям зовнішнім. Це велика вже, красива. Ну, оленки тут постійно живляться. Багато квітів. Бачите, що роблять.
А хотілося б, щоб було все ідеально. Ну, так, мабуть, не буває. Тут квітоносив на червоному. Вони трошечки розвалилися. Ну, нічого. Це знову білий, жовтий. Це все великоквіткові. Знову білий, знову пошкоджений. І оце з таким фіолетовим кольором зовнішніх квіточок, зовнішніх пелюсток. Красиво виглядає, коли нормально все, а не пошкоджені квіти. Де опадають, вже відквітовують. Але ж в цілому, ну це знову під'їло. І так красиво. Квітка красива. Ще у нас розцвіла азалія. Попередня азалія, що я показував в попередньому відео. Рожева махрова вже відквітла. А розквітла ось іще одна. Тут повинна бути була червона, пересортом прийшла біла. Е, десь теж дуже хлорозить. Пуп'янки розпустилися не всі. В тому році теж саме було, але в тому році посуха була і вона, мабуть, засушила. В цьому році оці погодні умови туди-сюди, морози, приморозки і так далі, тепло, холодно. Мабуть, від цього вона і хлороза, і пуп'янок багато не розпустилося. Ті, що розпустились, такі жиденькі. І в тому році було те ж саме. Один раз ми за п'ять років бачили красиве квітування. Дуже вона полюбляє вологу, якщо не полити її, треба кожен день поливати. Бо в'януть зразу квіти. Це я її недавно полив, є зів'яв ще. Квіточки, квіточка отака. Ну, я ж кажу, що вона не дуже виглядає привабливо. Ну, але що є. Доцвітає білий перстач трав'янистий. Вже не так багато квіточок. Трохи розвалився під впливом дощу постійного. Вже зав'язує насіння.
А жовтий тільки починає квітнути. Дуже він погано приніс зиму, я думав, що він пропав. Ні, від кореня відріс, квітконосів дав мало. Зазвичай це повний кущ. Ну тут от всього чотири квітконоси, отак він почав квітнути. А ось на іншому кущі більше квітконосів. Це теж трав'янистий перстач. І теж перші квіточки жовтенькі. Зазвичай це такий жовтий кущ повністю був попередні роки. Ну, тепер таке жиденьке. Ну, нічого. І так непогано. Так цвіте клематіс. Це президент. Квітки я заміряв в цьому році найбільші дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. До двадцяти трошечки натягла. Може, помірять, може є вже й двадцять. Ну, в цілому можна сказати, що до двадцяти сантиметрів квіти. Дуже красиві. А це цей же клематис з іншої сторони. Він на дві сторони у нас. У двір і на город. Тут зацвітає на город більш раніше, бо з цієї сторони сонечко. Така краса. А це ірис Great Deal. Називається, прикладається як багато. Не дуже він контрастний. У нас колись був тут такий темно-синій, а тут майже білий. Контрастніше, красивіше виглядав, хоча цей теж красивий. Виглядає багато так. Його назвали. Дуже пахучий. Дуже мені подобається, як вони пахнуть, ці іриси. Клематис. Це подарунковий, нам друзі подарували. Назву вони самі не знають, вони все без назв. Для них це не принципово. Він напівмахровий. Два ряда.
Пелюсток. Він такого, коли розквітає трохи з зеленцею, тут щось посередині трохи розовеньке таке, чи рожевеньке, а потім стає майже білий. Ну, сказати, що він прям білий-білий, не можна сказати, такий. Не дуже чистий білий колір. Теж контрастного на ньому нічого немає, але ж теж, теж гарний. Не міряв я його, скільки він сантиметрів, ну, мабуть, сантиметрів чотирнадцять, мабуть, є, мені здається. п'ятнадцять, може, навіть. Він ще молодий, може, будуть квіти побільше. Це другий рік тільки, як він росте у нас. А це мої сіянці. Це я сіяв ці іриси. Такий жовто получився коричневатий фалдиці. Бачите, який гофрований, красивий. Це один, ось другий, зверху помаранчеве, а тут якесь фіолетове, бордово-фіолетове з якимись такими тілесними розводами. І ще такий майже жовтий, але ж теж, теж присутнє по краю коричнуватості. Це мої рідненькі. Ну, на цьому закінчувати будемо прогулянку межову, скажімо так. Ще вон один сіянець залишився, теж буде розцвітати, але це якийсь темний буде. Дякую вам за увагу. Заходьте на канал, буде ще багато красивих квітів. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную. До побачення.